Другий день турніру виявився набагато напруженіший. Команда Сербії з перших хвилин проявила себе як сильний суперник. Гравці української збірної завзято атакували ворота суперника, але м'ячі пролітали повз ворота сербів. Штрафний удар від сімнадцятого номера сербської команди відкрив рахунок один нуль на користь сербської збірної. На початку другого тайму рахунок став два нуль. Бойовий дух українців дещо впав, що й дало нагоду Лукі Стояновичу забити ще два голи. чотири нуль серби ведуть. Уболівальники були дуже розчаровані такою грою нашої команди, а ось гра сербської збірної викликала позитивні відгуки.
Молодцы сербы, сербы. Они сыграли как положено. Мне стыдно за нашу команду.
Я вболівальник із великим стажем. І сьогоднішня гра, ну, я вам скажу так, не до вподоби. Для нашого да. народу це не, не, не годиться.
Фінальний рахунок матчу чотири нуль. Україна програла. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».